Генеральний директор компанії, в якій я працював, був сином засновника. В цілому не дурна людина. Його батько змусив його почати з найпростіших посад у компанії і пройти всі відділи. Керівному складу було наказано під загрозою звільнення не ставитися до нього інакше, ніж до будь-якого нового співробітника. Тож, коли він став гендиректором, з ним було цілком нормально працювати. У компанії працює понад 10 тисяч людей. Одного вечора я був на зміні, працював понаднормово. І тут дзвінок. "Ей, у вас там є електрик?" Чувак явно п'яний. Ми не розуміємо, хто він і навіщо дзвонить у технічний відділ. Питаємо, хто говорить. Весело відповідає, що це він. Він хоче, щоб хтось приїхав до нього додому і розібрався, чому не працює інтернет. Їхати туди годину. Я погоджуюсь, мені і так було нудно. Приїжджаю, ворота розбиті, частина білого паркану зникла, ягуар застряг у полі. У будинку він, сильно п'яний, у нього велика подряпина на лобі. Я питаю: "З вами все добре?" "Та все супер, чого питаєш?" каже він, а в нього кров на обличчі вже засохла. Я веду його в ванну, допомагаю вмитися, обробити рану і заклеїти пластером. Потім лагоджу інтернет. Вимкнув, увімкнув. На виході він пропонує випити з ним шот. Я кажу, що, можливо, це не найкраща ідея. Він погоджується і дає мені пляшку. "Візьми додому, зробиш шот пізніше, забирай." Повертаюся на роботу, гуглю, що за пляшка, ніколи не чув. Виявляється, пляшка віскі за 1500 доларів. Наступного ранку я приходжу на роботу раніше. Десь об 11 він підходить і каже: "Ми ж не будемо згадувати про вчорашнє?" Я відповідаю: "Все ок". Він: "Круто". Трохи згодом мені приносять конверт. У ньому чек, технічна підтримка в надзвичайній ситуації, 5 тисяч доларів.